Величатиму Тебе, Боже мій, Царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє повіки й повік віку. Кожного дня благословлятиму Тебе і хвалитиму ім'я Твоє повіки й повік віку. Великий Господь і преславний, і немає меж величі Його. З роду в рід будуть прославляти діла Твої і сповіщати про могутність Твою. А я буду говорити про велич слави святині Твоєї і розповідати про чуда Твої. Скажуть про силу дивних діянь Твоїх, і я розповідатиму про велич Твою. Будуть проголошувати пам'ять великої благости Твоєї, і правдою Твоєю будуть радуватися. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, благий Господь до всіх, і милість Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої нехай благословляють Тебе. Нехай скажуть про славу царства Твого і проповідують про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич царства Твого. Царство Твоє, царство всіх віків, і влада Твоя через усі роди. Вірний Господь у всіх словах своїх, і праведний у всіх ділах своїх. Зміцнює Господь усіх, що падають, і піднімає тих, що впали. Очі всіх з надією на Тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу в час свій. Відкриваєш руку Твою і насичуєш усі творіння благами Твоїми. Праведний Господь у всіх путях своїх, і благий у всіх ділах своїх. Господь близько до всіх, хто призиває Його, хто призиває Його праведно. Він сповняє бажання тих, що бояться Його, чує молитву їхню і спасає їх. Господь охороняє всіх, що люблять Його, а всіх нечестивців знищить. Хвалу Господню будуть виголошувати уста мої, і всі творіння нехай прославляють ім'я Його по вік віку. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй. На Господа я надіявся і не похитнувся.
Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою, бо милість Твоя перед моїми очима, і я ходив у істині Твоїй, не сидів я з людьми нечестивими і з підступними не піду. Я зненавидів збори беззаконників, і з нечестивцями не сяду, умию в невинності руки мої і обійду жертовник Твій, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї, не погуби з нечестивими душі моєї, і життя мого з людьми кровожерними, що руки їхні готові на беззаконня, а правиця їхня повна підкупів. Я ж у непорочності моїй ходжу, спаси мене, Господи, і помилуй мене. Нога моя стоїть на дорозі правди, у церквах буду благословляти Тебе, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота, поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вклав в уста мої пісню нову, хвалу Богу нашому. Многі побачать і убояться, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа, і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас, хто уподібниться Тобі, помислами Твоїми про нас. Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищують всяке число. Жертви і принесення Ти не захотів, але Ти відкрив мені вуха. Всепалення і жертви за гріх Ти не бажав, тоді я сказав: ось іду, у свитку книжному написано про мене. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм. Я сповіщав про правду Твою в зібранні великому, і не спиняв уст моїх. Ти знаєш, Господи, не втаїв я правди Твоєї в серці моїм. Я всім сповіщав про істину і спасіння Твоє, не затаїв милости і вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого. Милість Твоя й істина Твоя нехай завжди охороняють мене, бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу побачити їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши на допомогу мені.
Нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її. Нехай повернуть назад ті, що бажають зла мені. Нехай покриються соромом ті, що говорили мені добре, добре, але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє. Нехай без перестанку виголошують: великий Господь, я ж немічний і вбогий, Господи, допоможи мені, Ти поміч моя і моє спасіння, Боже мій, поспіши. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сказав безумний у серці своїм, немає Бога, розпусні стали, огидне діють у беззаконнях, нема тих, хто чинив би добро. Бог з неба поглянув на синів людських, щоб побачити, чи є хто розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися, всі нікчемні стали, нема вже такого, хто чинить добро, немає жодного. Невже не прийдуть до розуму ті, що чинять беззаконня, що з'їдають людей моїх, наче хліб, а Господа не призивають? Вони будуть боятися страху там, де нема його, бо розсипле Бог кістки самовпевнених, осоромлені будуть вони, бо Бог відкинув їх. Хто дасть із Сиону спасіння Ізраїлеві, коли поверне Бог із полону людей своїх, зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди, бо велика милість Його над нами, й істина Його перебуває вічно. Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.